сімнадцяте квітня, середа. Віра утверджує закон. Тож, чи не нищимо ми закона вірою? Зовсім ні, але зміцнюємо закона. Римлянам, третій розділ, тридцять перший вірш. Зробити закон Божий недійсним не означає скасувати його, бо ніхто не може зробити це. Проте псалмоспівець каже, що він втратив силу. Це для Господа час, щоб діяти, закона твого уневажнили. Псалом сто дев'ятнадцятий, сто двадцять шостий вірш. Зробити закон Божий недійсним – це щось більше, ніж просто стверджувати, що він не має значення. Це значить показати своїм життям, що він не має жодного значення. Людина робить закон Божий недійсним, коли вона дозволяє йому не мати сили у своєму житті. Коротше кажучи, зробити закон Божий недійсним значить порушити його, але сам закон сам по собі залишається незмінним, незалежно від того, дотримується він чи ні. Усе це стосується тільки людини. Тому, коли апостол каже, що ми не робимо недійсним закон Божий вірою, але навпаки утверджуємо його, він має на увазі, що віра веде не до порушення закону, а до послуху. Ні, ми не повинні говорити, що віра веде до послуху, але що віра сама кориться. Віра встановлює закон у серці. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Євреям одинадцятий розділ, перший вірш. Якщо те, на що сподіваються, є праведність, то віра утверджує її. Немає значення, наскільки людина хвалиться законом Божим, якщо вона відкидає або ігнорує неявну віру в Христа, вона перебуває не в кращому становищі, ніж той, хто прямо нападає на закон. Людина віри єдина, хто дійсно шанує закон Божий, догодити ж без віри не можна. Євреям одинадцятий розділ, шостий вірш. А з вірою все можливо. Ісус же йому відказав, що до того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливе. Марка, дев'ятий розділ, двадцять третій вірш. Так, віра робить неможливе. І це саме те, що Бог вимагає від нас – вірити. Коли Ісус Навин сказав Ізраїлю «Не здолієте служити Господові», Навина, двадцять четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш, він сказав правду, але це був факт. Бог вимагав від них, щоб вони служили йому. Не в силах людини творити праведні справи, навіть якщо вона прагне цього. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Галатам п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Тому помилково говорити, що все, чого хоче Бог, це щоб ми робили все, що в наших силах. Той, хто не робить нічого кращого, ніж це, не зробить діла Божого, а саме, він має робити краще, ніж він може зробити. Він повинен робити те, що може зробити тільки сила Божа, яка діє через нього. Неможливо, щоб людина ходила по воді, але Петро зробив це, коли проявив віру в Ісуса.
Оскільки вся влада на небі, на землі перебуває в руках Христа, ця влада в нашому розпорядженні, навіть сам Христос, який приходить, щоб оселитися в нашому серці по вірі. Тому в нас немає приводу для того, щоб звинувачувати Бога в тому, що Він вимагає від нас неможливого, бо неможливе людям можливе для Бога. Луки, вісімнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Тому ми можемо сміливо сказати: Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого, що зробить людина мені. Євреям, тринадцятий розділ, шостий вірш.